Всім доброго дня! Зараз розкажу, як користуватися автоматикою Kronos, як вона налаштовується. В інтернеті багато відео, але я вирішив зняти такі ще. Я вирішив зняти, розказати по моєму досвіду. Е, дивіться, е, автоматика, ну, я би сказав, дуже зручна і нею легко користуватися. Вона йде в комплекті з, з котлом. Якщо там уже, звісно, за додаткові кошти <laughs> її е, купляється. Разом з вентилятором чи без, як хто хоче. Дивіться, тут є дві клавіші, е, плюс і мінус. Нею виставляється температуру, яку ви хочете, щоб видавав котел. Е, там, якщо є акумулююча бочка, виставляється більш висока температура, наприклад, в мене вісімдесят, максимально можна виставити вісімдесят п'ять. Якщо немає акумулюючої бочки, якщо у вас йде зразу це на систему, на батареї, на теплі пола, то там виставляється, звичайно, нижча температура, але воно більш, більш шкодить котлові. Тому, е, якщо ви ще не зробили отоплення, якщо є можливість поставити акумулюючу бочку, в яку буде вода е, спочатку циркулюватися у бочку, а потім е, вже циркуляційні насоси будуть забирати на отоплення, то я би радив ставити акумулюючу бочку. Хто поставив, той не жаліє. Е, далі, е, от, е, дивіться, тут є кнопка Стоп, Старт. Е, її нажимаємо. Дивіться, бачите, от, е, гасне вентилятор і робота. Це ось ця кнопка включає, виключає самий вентилятор, який подає воздух в котел. Далі, ну, може бути він у комплекті, може не бути самий вентилятор, як це вже по бажанню, може стояти регулятор тяги механічний. У мене є і так, і так, бо е, система зроблена самотьоком около котла, до акумулюючої бочки підв'язано. Тому, якщо це на всякий случай, якщо немає світла, наприклад, то механічно е, буде закриватися самий регулятор, регулятор тяги буде закривати, виключати, коротше, механічно без світла. Ну, це вже в іншому відео, якщо буде цікаво, розкажу про це. Далі, це зрозуміло, включає, виключає вентилятор, а, і може виключати, включати насос. Самий циркуляційний насос. Якщо, наприклад, отут зараз вже в автоматиці розкажу, це цю клавішу треба придержати три секунди, щоб зайти в головне меню.
Далі, бачите, лампочка блимає п'ятнадцять. Бачите, п'ятнадцять це є мощність самого надува вентилятора, як він за сильно надуває. Якщо сухі дрова, то може бути п'ятнадцять, як більш мокрий, так виставляється і до максимально тут п'ятдесят градусів, не п'ятдесят градусів, а п'ятдесят мощність обертів. Там я не знаю, в чому воно вимірюється, але шкала вісімдесят. Це, о, п'ятдесят це максимум, мінімум один. Ну, якщо сухі дрова, то можна ставити менше, сирі більше. Далі нажимаємо, щоб перейти до іншого пункту. Ми нажимаємо е, цю кнопку P. Е, дивіться, далі время надува. Тут написано секунди. Время надува — це коли накопичується газ в котлі, коли вже котел достиг максимальної мощності, яку ви виставили ось цими двома клавішами були. Там у мене вісімдесят стоїть, якщо у вас вісімдесят, вентилятор перестає працювати, він скидає свої і виключається. Але в котлі накопичуються, в котлі накопичуються гази, і вони можуть вибухнути, тому для того, щоб для безпечності, на тридцять секунд буде включатися вентилятор і видувати ті гази. Далі, е, время між надувами пише. Це время, е, час, на, між яким буде включатися той вентилятор на тих тридцять секунд і видувати гази. Це через кожних десять хвилин буде включатися вентилятор і видувати гази, оці ж, які накопичуються у котлові, щоб не було вибухів. Далі, останній пункт. Температура, е, температура включення циркуляційного насоса. п'ятдесят п'ять градусів у мене стоїть. Це коли я запалив вогонь, наприклад. Е, от тут у мене стоїть датчик. Ось тут. Е, він чує, що в котлі є вже п'ятдесят п'ять градусів, а автоматично вмикається циркуляційний насос, коли є в котлі п'ятдесят п'ять градусів. А коли вогонь вже потухає, і в котлі, е, я вам так скажу, що менше п'ятдесяти п'яти градусів, здебільшого п'ятдесят градусів, і насос виключається автоматично, щоб він не качав просто по малому колу всю воду і не вихолоджував котел. Ну, тут можна поставити будь-яку, ну, у мене стоїть п'ятдесят п'ять, я вважаю, що це актуально. Так, щоб вийти з меню, нажимаєте P і виходите в головне меню. Ну, по суті, все. По налаштуванню все. Всім дякую за перегляди. Кому сподобалось, кому було полезна інформація, ставте лайк. Всім доброго дня. До побачення.